Доброго ранку, друзі! Це ваш незмінний ранок вдома. На календарі четвер, 5 грудня, і ми раді розпочинати з вами новий день. В студії для вас працюємо ми, ведучі Костянтин Октябрський та Лілія Ребрик.
Доброго ранку. Музичний настрій створюватиме майстро Руслан Шокюров. А на кухні вже чаклує наш Чаба Бакош, у якого великі плани на цей ранок. Правда, Чаба?
Доброго ранку, друзі.
Доброго ранку.
Сьогодні ми приготуємо рулет із індички з сиром та з петрушкою, а потім приготуємо рулет із волоськими оріхами.
Та.
Вау!
Ой, буде смачно.
Супер!
А ще сьогодні дізнаємося про дуелі більярдними кулями і про арт-терапію з допомогою глини та тіста.
Познайомимося з українцями, які волонтерять для ЗСУ в Естонії.
Та з ветераном, який повертається до звичного життя, втративши зір через поранення.
Навчимося ставити складні питання з коучем комунікаційної школи.
Та дізнаємося від представниці громадської організації «Дівчата», як протистояти гендерно зумовленому насильству.
Тож попереду багато цікавого, і все це можливо завдяки нашим Збройним силам України. Дякуємо вам за захист і просто за те, що робите наші ранки можливими.
На календарі 5 грудня рівно 90 років тому Америка офіційно дозволила продаж і споживання алкоголю після майже 14 років сухого закону.
Цікаво, що цей закон мав на меті знизити рівень злочинності та поліпшити мораль у суспільстві. Але сталося навпаки. Розквітла контрабанда, з'явилися мафіозні угруповання, і кримінальний світ буквально збагатився на мільйони.
Благими намірами, як то кажуть, про інші важливі події, що сталися 5 грудня, та про їх наслідки у рубриці «День в історії».
Угу.
5 грудня 1878 року народився український поет Олександр Олесь. Він був майстром інтимної лірики. Вірші Олеся стали основою для музичних творів більш як 80 композиторів – українських, чеських, французьких. Загалом Олександр Олесь написав 10 збірок поезій. Понад 100 мультфільмів, 26 статуеток «Оскар», 2 зірки на Алеї Слави, а також безліч інших кінопремій. Це досягнення американського мультиплікатора Волта Діснея, котрий народився 5 грудня 1901 року. Передусім він відомий світові як один із засновників успішної анімаційної студії, названої на його честь. У неї хрипкий голос і понад 17 мільйонів проданих записів. Її пісні – це поєднання шансону, джазу та поп-музики. Французька співачка Патрісія Кас святкує сьогодні день народження.
Il me dit que je suis belle, Qu'il n'attendait que moi.
5 грудня 1991 року відбулася інавгурація першого президента України Леоніда Кравчука. Серед найважливіших його рішень – підписання Біловезької угоди про ліквідацію СРСР, а також угоди про співпрацю та партнерство з ЄС. 30 років тому Україна, США, Велика Британія та Росія підписали Будапештський меморандум. За умовами документа, наша країна зобов'язалася ліквідувати всю ядерну зброю на своїй території, а в обмін на це мала б отримати гарантії безпеки і територіальної цілісності від ядерних держав. Але вже 2014-го Росія порушила Будапештський меморандум, окупувала Крим та розпочала війну на Донбасі. А у лютому 2022-го здійснила повномасштабне вторгнення в Україну. А яким буде 5 грудня 2024 року, залежить від кожного з нас.